Просипайтеся. Просипайтеся. Нашим курчаткам уже тиждень. Вони вже величенькі, дивіться, у них вже крилишки які гарні. Хороші курчатка такі. Ніхто не хоче курчаток зараз, дуже рано, ніхто не хоче брати. Ніхто не хоче заморачуватися, в хаті коробки такі тримати. Рано ввечері прибирати треба, палити, світло включати їм. Це я виключила лампочку, і вони збилися в кучу. Зараз світло дороге. Не хоче ніхто заботитися так. 49 штучок. Одна жіночка хотіла купити, але каже, що дорого в мене. По 40 гривень я хочу за курчатку, вона каже, що дорого. Ну, я не придумала цю ціну. У нас на ринку літом того року продавалися по 35. Я кажу 40. У мене просто ця порода дуже виносливі. У них хороший імунітет. Я даю 99%, що ось як є 49, так і вони будуть 49. Всі виживуть. Дивіться, які вони нівроку. Дуже-дуже хороші. Ця порода така винослива. <laughs> Хороші такі. Нічого. Ми виростемо, у нас вже десь в вересні місяці вже будуть яєчка від них. У 6 місяців вже можна їх кугутиків рубати. Вони вже великі, вже можна складати їх в морозилку. У мене тут ранні курчатка. Красунчики такі. Бояться. У них тут коробка закривається зверху. І лампочка там світить їм. А я зняла, щоб не... Думаю, в хаті тепленько, світло включене. Щоб не накачувати, бо 100 кВт ця лампочка. Ось 100 Вт лампочка і це накручує. А вони бояться. Це тако будуть лежати, поки я не включу їм лампочку. Не їдять, не п'ють.
Там погано видно їх, бо вони всі у кучу збилися. Дивіться, які вже нівроку крилишки. Вони швидко ростуть. Обичне простеньке курчатко, обичної курочки домашньої. Не буде ще таких крилишок, не такі вони ще будуть великі. В неділю, навіть неділі нема, по-моєму, 6 днів їм. 6 днів, так. Одного дня не вистачає до тижня. А ці швидко ростуть, нівроку такі вже, дивіться. 6 днів які. Відділила я курочок. Два когутики і шість курочок. Це вони там будуть жити. Тако звідси буде вечором сонечко їм сюди. Тако ми загородили їм, все зробили. Тільки не знаю, якого одного когутика лишити. Вони б'ються. Я хотіла два, але вони між собою б'ються. І не можу рішитися. Цей, ось оцей, чи отой біленький, з біленьким, більше білого у нього. Чи це воє все, не можу рішитися. Наверно, цього. Кинула соломки, бо трошки земля холодна ще. А останні когутики там і будуть. Поки не виростуть хорошо. Не наберуть весу. Так і будуть там. Ось дивіться, бачите, який на ньому багато біленького. А той трошки темніший. Може, не помириться. Може, я хотіла би, щоб два було когутики. Я понаблюдаю за ними.
Що там показує? Так?
Накидала їм туди соломки всередину, в будку їхню. Це і загончик великий для них. Але хай буде. Колись розмножаться, де їх багато. Дасть Бог. Це їм 4 місяці до 15 числа. Сьогодні 5, а 15-го буде 4 місяці. Ну, десь вони починають нестися в 4,5. 5 десь так. А ще місяць. Оце красива курочка. Така красива.
А в них пшеничка є. Посходила. Воно, вони дзьобаються. Їм подобається. Свобода. Ну, а що ж стільки кугутів вони замучили, цих курочок. Так, покажу вам. Ой, упала. Курточки дитячі і фліс. Так, об'єм 80, 150 ціна. Тепленька, в дуже хорошому стані курточка. Гарний колір. З капюшончиком. Капюшончик знімається. Всередині така підкладочка з карманчиками. Все працює. Отака 150 гривень. Жилеточка дуже гарна, в дуже гарному стані. Об'ємчик 80, 100 гривень. Все працює. В дуже хорошому стані. Прямо, ну, як нова. В стані нової. Малесенька курточка така. Всередині підкладочка флісова, теплесенька. Об'єм 60, 50 гривень. Така красива курточка, 50 гривень. Хлопчача вітровка. Такі новесенькі всі ліпучки. В дуже хорошому стані. Відстібається підкладочка і робиться вітровка. Така курточка робиться вітровкою. Все працює. 84 об'єм, 100 гривень. В дуже хорошому стані. Всі замочки працюють. І на карманчиках. Капюшончик без підкладочки. Такий, як вітровочка. А всередині підкладочка знімається. Дуже гарно, дуже гарно. В хорошому стані. Отака зимова курточка. 94 об'єм, 100 гривень. Хороший стан. Без капюшона. Повинен бути капюшон, але капюшона нема. Все працює.
Дуже гарна курточка, дуже хороший стан. 50 гривень. Така курточка. 84 об'єм. 50 гривень. З капюшоном. Така 100 грамівочка дитяча. 80 гривень. Об'єм 70. Дуже хороший стан. Гарно. Так, це були курточки. Зараз флісочки будуть. Отакий тедічок. 90 об'єм, ціна 150. Тут треба коло карманчика підшити. Отут підшити треба. І на рукавчикові зашивали. А так хороший стан. Дивіться, на ліктях все добре. Дуже хороший стан. 150 гривень. 120 гривень отака кофтинка. Всередині фліс. Зверху отака вона, бачите? Трикотаж. 120 гривень. 90 об'єм. 120 гривень, 80 об'єм. Така ж тільки світла. З капюшоном. Тут такось на рукавах. 120 гривень. 85 об'єм, 80 гривень. Це все дитяче. Хороший стан. 180 гривень. Об'єм 100. 180 гривень. В хорошому стані. У дуже хорошому стані. Отака ще є.
180 гривень. 100 об'єм. Дуже хороший стан. 50 гривень. Бенж. Отака. 50 гривень. 94 об'єм. Така вона, дивіться. Отака. Отака красива кофта з капюшоном. 100 об'єм. Ой, 100 ціна. Об'ємчику немає. Не написала. 100 гривень. Хороший стан. Дуже гарна. Так. Отака ще флісочка. 70 гривень. Об'єм 80. Теж хороший стан. 50 гривень. Отака. Катишок немає. Все добре. 85 об'єм, 100 гривень. Теж хороший стан. Дуже гарно. Такий тедічок. 100 гривень з капюшоном. 100 гривень. 95 об'єм. Такий тедічок. 100 гривень. Отак відвертається комірчик. 100 гривень. 90 об'єм.
Так. Фліс невеликих розмірів. 95 об'єм, 120 гривень. З капюшончиком, на молнії, на повному замку. Така василькова. Коричнева, дуже хороша кофточка. 90 об'єм, 180 гривень. Дуже хороший стан. 180 гривень, 90 об'єм. Отака м'ятна. Колір м'ятний. Сонечко забиває і не видно кольору. Дивіться, який колір, бачите? Дуже хороший стан. Стан нової кофточки. 150 гривень, 95 об'єм. Голубенька. 150 гривень. Хороший стан. Нема катишок. Тоненька така хороша кофточка. 150 гривень. Отака. Всередині фліс, зверху трикотажна. 105 об'єм, 150 гривень. 110 об'єм, 170 гривень. Отака. 110 об'єм, 180 гривень. Такий дуже гарний зелений колір. Хороший стан. Так, 110 об'єм, 100 гривень. Вона просто зім'ята, бо з мішка зім'ята. Чого 100 гривень? Бо тут по ній є такі крапочки, видно, да? Отак, бачите? А так вона як курточка, вона плотненька. Прямо як курточка, 100 гривень. 180 гривень. 110 об'єм, з капюшоном, всередині фліс. 110 об'єм, 100 гривень. Така кофточка собі нормальна, не зашурована. 100 гривень. Стан хороший. Так, 110 гривень, 120, ой, 110 об'єм, 120 гривень з капюшоном.
На повному замочку. Трошки на ліктях видно, що ношено. Ось така, 120 гривень. Ззаді довша, спереді коротша. 110 об'єм, 100 гривень. Така кофточка замість гольфика. Чорненька. 110 об'єм, 120 гривень. На повний замочок. Стан хороший. Тедічок. Я собі цей тедік купляла, але мені він малий. Ой, колір не видно. Шампань. 105 об'єм, 150 гривень. Вона просто не тягнеться. Ви щоб знали, що вона не тягнеться, тому вона мені і мала. Такий тедічок. Хороший, хороший тедічок. Просто не тягнеться. Треба, щоб 105 об'єм, але треба, щоб у вас був об'єм десь 195. Вона буде як курточка. Дуже гарний тедік, дуже. 110 об'єм, 150 гривень. Ще такий біленький тедік з вушками. Такий біленький тедічок. Ось така велюрова за 50 гривень. 110 об'єм. Синенька, темно-синя. За 50 гривень 100 об'єм. Така. 110 об'єм, 150 гривень. З карманчиком на грудях. Теплесенька, теплесенька, дуже хороша, стан хороший її. 110 об'єм, 180 гривень. Ой, падає у мене тут. Туніка, флісова туніка. Малинова, дуже гарний колір, всередині фіолетова. 110 об'єм, 180 гривень. Така. Ще є тедічок білесенький. 110 об'єм, 130 гривень. Ось такий тедічок.
Білесенький. Укорочений тедік. 110 об'єм. Оверсайз повинен бути. Десь на 100, на 100 буде. 100 гривень. Такий зелененький, укорочений, недовгий. Об'єм 110, але буде на 100. Повинен трошечки бути свободніший. Отакий тедічок. Так, є ще 120 об'єм, 100 гривень отакий укорочений тедік. Ну, на ньому начіплялося, бо воно в мене в мішках. Я на ринок їжджу. І воно цей. В таких мішках, що чіпляється. Отакий є. 100 гривень, 120 об'єм. Теж повинен бути десь на 100, 110. Оверсайз повинен бути. Так. Отака курточка є. 100 об'єм з капюшоном. Всередині, отака всередині. 200 гривень, 100 об'єм. Отака курточка. 150 гривень, 100 об'єм, білесенька, дуже гарна. Дуже-дуже гарна. Така білесенька-білесенька. Отака. Всередині флісова. Об'єм 100. 100 гривень. Зверху трикотаж, всередині фліс. 100 гривень. Так. 100 гривень така з плащовочкою. 100 об'єм. 180 гривень, не 100 гривень. 100 об'єм, 180 гривень. Така спереді плащовочка. Хороший стан. Така є кофточка. На старших людей дуже добре. 100 гривень, 100 об'єм. Хороший стан. 100 об'єм, 150 гривень отака. Хороший стан.
150 гривень, 100 об'єм отака, трошки зімнята, бо в сумках позминалося, як курточка. Отака всередині, прямо курточка. Я думаю, що це термокуртка. 150 гривень, 100 об'єм. Хороший стан. Просто трошки зімнята. Ще одна курточка, 105 об'єм, 150 гривень з капюшоном. Тоже зімнята, але вона вирівняється, да дуже гарна. І ще є дуже гарна кофточка, 100 об'єм, 180 гривень. Отакий колір, дуже такий гарний, голубесенький, ніжно-ніжно-голубенький. І тут такий цікавий капюшон. Такий цікавий капюшон. Дуже гарна кофточка. Дуже. Дуже хороший стан в неї. Бренд. Дивіться. Дуже гарно. 180 гривень. 100 об'єм, 130 гривень. Обична така удовжена, подовжена чорна кофточка. Хороший стан. 100 об'єм, 130 гривень. 100 об'єм, 160 гривень. Плотна-плотна. Прямо така гарна курточка.